Вітаю, шановні колеги, вітаю учасники заходу. Пропоную сьогодні свою доповідь в межах проблематики, яка сьогодні представлена. Саме пошуково-дослідницька експедиція «Нескорена Україна» сьогодні вважається надзвичайно актуальною і темою, і проблематикою. І коли ми говоримо в межах квітневої сесії про засоби масової інформації і національну та громадянську ідентичність, то, власне, тема є надзвичайно широкою. Я думаю, що сьогодні будуть і говорити і про сучасні аспекти журналістів, особистостей, але я хочу сьогодні звернути вашу увагу на персоналії журналістики як об'єкти досліджень в учнівських наукових проєктах саме з точки зору національної та громадянської ідентичності. Спробую коротко на прикладі засобу масової інформації, який виходив на початку ХХ століття, назвати кілька імен цього засобу масової інформації, які були визначальними з приводу виходу, і показати, що ми можемо досліджувати персоналії не тільки сучасних, і сучасних блогерів, і видатних журналістів, вони мають право на життя, і вони представляють Україну, і за ними ідентифікують нас як українців. Але впродовж століть журналісти, українські журналісти, завжди мали нелегкий хліб і постійно відстоювали нашу незалежність. Тільки приклад видання першої під Росією національної газети українською мовою «Хлібороб». Вона вийшла саме той в період, коли була соціальна і національна напруга, і в 1905 році був підписаний маніфест, за яким населенню були даровані права і свободи. Винятком стали Лубни, тому що ні великі міста, в великих містах ніхто не відважувався тоді до такого кроку. А от в Лубнах, це Полтавська область, 12 грудня 2005 року у світ вийшов перший номер газети «Хлібороб». Його засновниками стали відомі політичні громадські діячі Володимир та Микола Шеремети.
Жодна друкарня, зверніть увагу, не наважувалася друкувати газету. Видавці зверталися й до Києва, й до Москви, і до Санкт-Петербурга. Однак цю проблему вдалося владнати. Друкарня Іцковича, що містилася в Лубнах, взялася за друк нового видання. Перший номер «Хліборобу» відкрився царським маніфестом, який же ж давав право. Таким чином, громадськість краю мала змогу ширше дізнатися про політичне життя тогочасної держави. На це були спроможні видавці і автори цього видання. «Хлібороб» вийшов накладом 5 тисяч примірників. І цей часопис закликав до політичних та економічних змін, зокрема до автономії України в межах Росії. Є низка збережених примірників газети, відгуків про газету. І якщо раніше ми, скажімо, примірники цих газет могли переважно бачити в великих бібліотеках, зокрема в бібліотеці Вернадського, для цього треба було мати перепустку, газетний відділ, то зараз дуже багато оцифрованих не тільки газети «Хлібороб», а й інших видань, з яких можна почерповувати українські імена, імена українських журналістів, які працювали в той чи той період. В першому числі опублікована звістка про страйк у Лубенському залізничному депо. На вступних про революційні виступи робітників інших підприємств, селян і гімназистів. Своєю появою газета однозначно розворушила Полтавську, Гумберську, Лубенську повітову адміністрацію і водночас спонукала до активності видавців з інших міст України. Відомий, славетний видавець Євген Чикаленко писав, що цей часопис зробив у Києві цілу сенсацію. На вулиць просто виривали його з рук у газетників. Всі почали дорікати одне одному, чому і кияни не почали видавати газети зараз, а постановили випускати з нового 1906 року, писав Чикаленко. Чикаленко – видавець, один із відомих видавців в Україні, теж має право як відомий бути об'єктом дослідження студентських, перепрошую, учнівських робіт. І вже була низка відгуків і Івана Нечуя Левицького, і Михайла Грушевського про це видання.
Повертаємося до імен. Одним із творців «Хліборобу» був Микола Михновський. Він тоді став яскравим представником українців, що боролися за незалежність і визволення України. Доля «Хліборобу» виявилась передбачуваною. Після виходу п'ятого номера влада його закрила. Та, попри короткий термін, розголос про нього розійшовся Україною. Про часопис сповістили світові літературно-науковий вісник, Вільна Україна, Полтавська земська газета. «Хлібороб» став унікальним виданням, адже це перша в історії україномовна газета на Дніпрянщині. І створювали її видатні журналісти і видавці. На цих коротких слайдах я вам показала загальну характеристику видання в певний історичний період і згадала кілька імен, відомих імен журналістів, видавців, які мали до цього стосунок. Поле вивчення українських засобів масової інформації дуже широке. І в кожний період, в кожних тематичних різних виданнях скрізь були видавці і журналісти. В період незалежності України їх почали вивчати, досліджувати ці видання. І, безумовно, що вже певні напрацювання є. Але матеріал невичерпний, широкий і дуже унікальний. Деякі теми, які я пропоную вам: таборова преса через призму особистостей, аналіз тексту Миколи Міхновського «Самостійна Україна», Гетьманщина, персоналії вільної української преси, або ж преса Західної України між світовими війнами, видатні видавці та автори, преса української діаспори в іменах, українська журналістика сьогодні, про що ви ще, напевно, сьогодні будете говорити, медійники та їхні герої, або ж військові журналісти в Україні і в іменах. Саме за цим переліком я хочу наголосити, що теми широкі, і кожне видання представляє видатних українців, які представляли Україну, які боролися за Україну і виборювали українське слово. До послуг є вже певна література. Наприклад, львівські колеги, зокрема Львівська національна наукова бібліотека України імені Стефаника, Національної академії наук України. Вона видала кілька випусків «Українська журналістика в іменах». І, власне, якщо гортати ці примірники, то можна і бачити дослідників української журналістики. Є наукові публікації та видавнича діяльність Національної академії наук України, книжкові серії НАН України, книжкова серія «Українська журналістика в іменах». Їх є низка, перелік цих серій, з ними вони є доступні на сайті бібліотеки імені Вернадського, з ними вільно можна познайомитися. Згадаю буквально кілька імен. Одним із досліджень історії української преси був Аркадій Животко. Перша його книга вийшла в Мюнхені, пізніше вона вже була перевидана в Україні, нею зараз послуговуються ті, хто цікавиться журналістикою, вивчає журналістику, досліджує журналістику. Наприклад, автор із Одеського національного університету Седун підготував хрестоматій з історії української журналістики, і нею теж можна послуговуватися як джерелом. Відомий дослідник і видавець журналістики української, це Микола Тимошик, в його доробку є кілька підготовлених досліджень саме з історії видавничої справи, з історії редакторів як видавців, і ними теж можна послуговуватися. Професор Київського університету Наталя Миколаївна Сидоренко, теж дослідниця історії української журналістики на різних її теренах. Її літературою теж можна послуговуватися як і в центральних бібліотеках, так і на сайті Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Загалом літератури за цим напрямком достатньо багато, є низка статей, якими можна послуговуватися. І я сподіваюся, що ви оберете для себе тему, ви оберете собі відомого журналіста, з яким познайомитеся не тільки ви, а і познайомиться загал, той, хто буде вашу роботу бачити, рецензувати, потім ви її будете публічно представляти, тому що саме через імена журналістів і видавців у всі часи, не тільки на сучасних теренах, ідентифікували їх з Україною, з українським словом. Бажаю вам успіхів у ваших дослідженнях. Дякую.